Вітаю всіх, мої дорогенькі овни. Рік двадцять двадцять шість для овнів. Рік двадцять двадцять шість для овнів. Давайте будемо дивитися. Карта року. Карта року. Завершається якийсь важкий етап в вашому житті. І більше всього ви будете доробляти ті справи, які не доробили в двадцять п'ятому, і починати совершенно новий етап свого життя. Всі свої цілі, задачі, більше всього, ви завершите в двадцять шостому році. Якусь частину із них перенесете з двадцять п'ятого, але десятка – це завжди завершення, да, і початок нового. Після десятки завжди йде одиничка. Е, от така енергія року. Нелегка, нелегка. Перед вами дофіга стоїть задач. І ви собі більше всього поставили за ціль всі їх втілити в життя і виконати. Головне – не брати на свою спину чужих задач. Вирішуйте тільки свої. В яких енергіях овни будуть проживати? Як я й казала, будете починати все спочатку. Будете починати все спочатку. А, головне, що буде вас цікавити, це ваші внутрішні проблеми як людини, ваш духовний рост, е, хто від вас піде, хто коло вас залишиться, чим ви готові пожертвувати для достіження якогось успіху, наскільки ви готові впустити нові енергії в своє життя. І повішений, і отшельник – це про внутрішні проблеми. Це про внутрішні проблеми. Для когось може відігратися як переїзд в інше місто, в іншу, в іншу, на інший континент, в іншу країну, на іншу квартиру, але дороги йдуть. Також карти говорять, що більше всього почне зрушувати з місця те, що було підвішено і ніяк не могло зрушитися. Да? І ви отримаєте вже якісь перші результати, які вас порадують. Е, знову ж кажу, і повішений, і отшельник – карти, які рекомендують вам повернути погляд знаружі в себе, з навколишнього світу на свій внутрішній стан. Хто я, що я, куди я йду, яким я себе бачу, е, які мої цілі, чого я хочу і так далі. Да? Е, от такі от у нас поради для овнів на двадцять шостий рік. Е, не завжди все йде в житті гладко, але це не, не треба піддаватися емоціям і, о, знаєте як, опускати руки.
Життя в двадцять шостому році вам буде давати шанс. І якщо ви соберетеся, і якщо ви не будете розслаблятися і жаліти себе, то цей шанс дуже хороший. Це може бути і переїзд, і нова робота, і путешествия якісь, да? Але для цього треба вийти з состояння такої апатії і ні- нічого не делання, да? Коли говориш сам собі, а, все одно світ котиться в тартарари, буду жити, то як, як живеться. Ні. Якщо буде так, нічого діла не буде. Е, Карти рекомендують вам виходити з е, апатичного стану, з депресивного, можливо, стану, з стану розчарування, крутити головою навколо, поширше відкривати очі, не розслаблятися, не керуватися тільки емоціями, і у вас може початися дуже продуктивний рік е, і в фінансовій сфері теж. Це те, що стосується овнів. Овни, я бажаю вам удачного двадцять шостого року.